Вітаю вас, друзі. П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Будемо говорити сьогодні про Харків, про заяви президента і про Лондон, і про все-все-все-все. Давайте почнемо з того, що оперативний інформканал, він вчора сповістив ввечері, що противник запускає каби по Вовчанському напрямку на Харківщині. Ну і потім він і на Харків запустив такі ж каби, да? І Синєгубов, це голова Харківської обласної адміністрації, сказав, що за попередніми даними внаслідок удару по Харкову вчора було пошкоджено декілька приватних будинків, але ось начебто без жертв. І це вже радує, це вже добре, а ще добре те, що ну бігом якась карма, якісь знову безпілотники кажуть, якісь знову там пташки, птички літають над Калугою, над Калузькою областю. І влучили, ви знаєте, влучили в нафтопереробний завод. Влучили. Як, що вони там роблять? Да? То воно, там кажуть, американці, Сполучені Штати просять не бити по нафтопереробним. Та ні. Коли хтось б'є по нафтопереробним заводам, щось горить, щось там псується на нафтопереробних заводах в Росії, дешевше є нафта. І вона зараз дешевше на очах. А ще чомусь зникає паливо в Російській Федерації. Ну, якісь там в Російській Федерації відбуваються якісь там метаморфози, якісь там незрозумілі дії. І ось вчора, да, тільки вони там щось хотіли на Харків, щось зробили, слава Богу, не було ніяких, ще раз кажу, жертв і втрат, да, ну, прилетіло в Калугі. Калузі, по першому, так називаємо, перший нафтопереробний завод. І прилетіло добре, прилетіло класно, там воно горіло ясно. Знаєте, так в казочці гори, гори ясно, щоб не погасло. Ну, так воно і відбувалося. А ще вчора, ще до того, як вони їм дали зрозуміти, хлопці, не літайте там, де треба. Ну, не треба, ну що ви там, мінуснули, да, один літачок там Су-25 над Авдіївкою. Ну, це наша земля. І ми тут будемо господарями. Рано чи пізно ми будемо господарями. Да, ми пройдемо все і будемо господарями, друзі. І далі, що про Харків, що президент сказав, ми поговоримо. Підпишіться на мій канал, хто забув, хто дивиться без підписки, щоб ми були разом, щоб ми допомагали нашим воїнам, а ми їм допомагаємо, нашим воїнам. Друзі, поставте вподобаєчку, натисніть дзвоник, щоб до вас приходило, розповсюдьте, да? Обов'язково коментар. Обов'язково коментар, Без матюків. А там уже ладно, який він буде. Да? І заходьте в опис, там всі реквізити. Сьогодні ми проплачуємо спальники. Так от дивіться, що каже командир Кракена Константин Немічев. А Константин Немічев перекручують же, переписують, ой, аби зробити фейк, аби до них прийшли. А він просто сказав, що росіяни можуть почати наступ на Харківщину. Десь з середини травня, можливо, в червні. Вони згуртували, да, десь 50 тисяч людей на Білгородщині. Але давайте по порядку. Да? 50 тисяч – це і для наступу, і це для оборони Білгородщини, тому що туди може завітати РДК російське, да, Легіон Свободи російський, туди може прийти і батальйон, Сибірський батальйон. Тому ці 50 – це не всі, що забрали шапки, ушанки, натягнули літом, щоб комари не кусали і побігли. Ні. Ні. Так от він каже, що ну, до міста російські військові не зможуть дістатися. Це, ще раз кажу, каже Константин Немічев, командир Кракена. Всі знають такого? Всі. Оскільки, каже, оборона зараз, ну, набагато сильніша, набагато краще, фортифікаційні споруди є. Та й харків'яни, вони, якщо потрібно, вони будуть допомагати. Не всі ж там колаборанти, не всі там зрадники, не всі там русських чекають, ми ждемо русських, та? Не всі, повірте, і це меншість зараз, ну набагато меншість, да? І, знаєте, у планах росіян може що бути, як він каже, можливо, вони хочуть там оточити, не вийде оточити, можливо, вони хочуть перерізати шлях до Києва, можливо, але вони будуть вибиті з того. Давайте заспокоїмося і не біжимо за оцими всіми фейками, біжим, біжим, біжим. Куди ми біжимо? Та нікуди. Це нікуди, це тільки, я кажу, серце, нерви і так далі, і так далі. Заспокоїлись і спокійно допомагаємо нашій армії. І президент сказав, що як тільки всі обіцяні Сполученими Штатами об'єми допомоги надійдуть, ми зупинимо ворога, тому що у нас є і бригади, є ким резерви, немає поки що <laughs> озброєння всього, що потрібно, та й оборудовання. І воно прийде, все буде нормально. Ну, він зазначив, що да, зараз Росія користується тим, що у нас нестача зброї, що ми зараз використовуємо більшість своєї зброї, да? Ту, яку почали робити зараз. Не від Порошенка досталось, не від минулої влади, не від Януковича, не від кого. Зараз почали відновляти всі програми і працювати, працювати, працювати. І ось практично 80%, я це вже наголошую п'ятий раз, те, що є на фронті, це наше озброєння.
І слава Богу, що є президент Зеленський, що ми хоча б щось робимо, а не ось ті клуші, які поїдуть жити в Лондон. Знаєте, там хтось розхвалює, приїдуть в Лондон, вони там будуть, замінять Зеленського, вони там з Пристайком, вони таке. Да ні хрена вони не таке. Не буде Зеленського, не буде ні Пристайков, ні поїду жити в Лондон, я генерал-інвалід. Блін, у мене нема слів, ладно, все. Друзі, все буде добре. Якщо ми в це віримо, якщо ми це хочемо, ми все зможемо і все переможемо, коли ми з нашими воїнами. Я хочу подякувати за ваші донати. Місік Алі, Стебленко Іван, дякую, Іван, це постійний донатор на Paypal, 50 на 50. Тисну вам руку, я так розумію, 50 на підтримку каналу. Дякую вам, Іван, дякую. Хтось на Монобанку, вчора о 22:34. Растеніс Юлія на спальники. Дякую, Юля. І Растеніс Наталія на канал. Дякую вам, дівчата. Дякую, Наталя, дякую особисто вам. Дякую, дівчатка. Свиридова, ви вибачте, що я кажу дівчатка, ну просто, ну це від душі. Свиридова Ольга, 50 на 50. Оля, дякую вам, особисто вам дякую. Діряба Людмилі, велика подяка. Будігай Геннадій, 30 на канал, 30 на спальники, 30 на дрони. Дякую вам, Геннадій. Тисну вам руку, Геннадій. І Панченко Валентині, Монобанк. Дякую, дякую за посилочки спонсорам, всім, друзі. Ми працюємо разом і ми працюємо на нашу перемогу. До вечора Україна переможе.